У нашій добірці гаджети, які особливо необхідні взимку. Вони зігріють, зволожать пересушене радіатором повітря, допоможуть не витрачати новорічні канікули на прибирання, швидко зарядять сів на морозі смартфон. один. Зволожувач повітря. Вологість повітря в квартирі повинна бути в межах сорок шість нуль, але взимку вона зазвичай падає до двадцять п'ять три нуль. Це відбувається через те, що радіатори висушують повітря. Виправити ситуацію допоможе зволожувач повітря. Порада TopTen. При виборі моделі розраховуйте, щоб весь об'єм повітря в приміщенні пройшов через фільтр. Одного зволожувача часто не вистачає для цілої квартири. У пристрій краще заливати фільтровану або дистильовану воду, щоб фільтр не засмічувався від домішок. два. Робот-пилосос. Під час зимових канікул він доведеться дуже до речі, поки ви будете в гостях. Робот-пилосос підтримає чистоту і порядок, він чистить не тільки відкритий простір, але і пилососить під меблями, ліжком, навколо ніжок столів і стільців, уздовж стін і в кутах кімнати, а ще вміє робити вологе прибирання, що замінює миття підлог. Порада TopTen. Перед включенням пилососа приберіть з підлоги всі дроти, інакше він в них заплутається, що загрожує серйозними поломками, або ж можна відгородити такі зони за допомогою стрічки обмежувача або віртуальної стіни. три. Вимикачі з підсвічуванням. У холодну пору року дуже мало природного світла. Встановіть вимикачі з підсвічуванням, щоб не потрібно було шукати їх у темряві. За своєю конструкцією і зовнішнім такий прилад нічим не відрізняється від звичайного. Його установка не вимагає ніяких додаткових зусиль. Порада TopTen. Можна вибрати вимикачі з контурною або точковою підсвіткою. Наприклад, в асортименті компанії Legrand представлені обидва види. чотири. Функціональний матрац. Матрац з підігрівом. Після проведеного часу на вулиці хочеться скоріше залізти під теплу ковдру. Але матрац з підігрівом зігріє вас набагато швидше, до того ж він добре знімає стрес і сприяє відновленню сил навіть за коротку ніч. Порада топ десять. Такий матрац чудово підходить для пар, які віддають перевагу різним температурам під час сну. Половину матраца можна включити на обігрів, а іншу залишити без тепла. п'ять. Сенсорні змішувачі. Якщо ви любите влаштовувати сімейні застілля, наприклад, на Новий рік, то точно оціните такий змішувач. Під час готування більше не доведеться братися за кран брудними руками. Досить злегка торкнутися виливу зап'ястям або передпліччям, щоб включити або вимкнути змішувач. Порада TopTen. Найкраще вибрати модель з датчиком, вони особливо зручні і реагують на наближення рук. шість. Ю S B-розетки. На морозі гаджети розряджаються з блискавичною швидкістю, а взимку всі розетки будинку зайняті світильниками, обігрівачами та новорічними гірляндами.
Для таких випадків встановіть пару додаткових U S B-розеток, на відміну від трійників і подовжувачів, вони анітрохи не псують інтер'єр. Порада TopTen – найзручніші варіанти з двома роз'ємами і підвищеним зарядним струмом дві тисячі чотириста мА при установці поруч з зарядний пристрій U S B звільняє на ньому U S B-порти і позбавляє від необхідності його включення для зарядки. Нам подобається модель Legrand. сім. Подрібнювач відходів. Взимку не хочеться зайвий раз виходити з квартири, навіть щоб просто викинути сміття. Від походів до сміттєпроводу позбавить харчової подрібнювач. Він перемелює залишки їжі, і їх можна просто змити в каналізацію. Порада TopTen. Не бійтеся зіпсувати цим пристроєм інтер'єр кухні. Воно монтується під раковиною і залишається прихованим від сторонніх очей. вісім. Електрокамін. Звичайний камін неможливо розмістити в квартирі. Крім того, це не дуже безпечно. Електрокамін створить затишок і легко впишеться в інтер'єр кімнати. Порада TopTen. Якщо це не тільки декоративний, але і обігріваючий камін, уточнюйте потужність електричного приладу. Все буде залежати від площі приміщення, орієнтовна потужність таких агрегатів два квт, що для невеликої кімнати цілком достатньо. При більших габаритах житла вона повинна бути вище. дев'ять. Автоматичний радіаторний терморегулятор термостат – найпростіший інструмент для підтримки комфортного мікроклімату в приміщенні. Задайте потрібне значення, встановивши його за допомогою регулювальної рукоятки. Якщо температура підніметься вище, ніж потрібно, подача тепла припиниться, опуститься нижче, відновиться. Порада TopTen. При виборі приладу зверніть увагу на робочу речовину термоголовки. Существують твердотельні, рідинні і газові термостати. На змінення температури в кімнаті швидше за все реагують іменно газові пристрої, час реакції яких не більше вісім хвилин. Фото на обкладинці. Проект дизайн студії інтер'єрів, арк, предмет.